Якщо завершення війни в контексті поразки Росії – це остаточне прощавай для Путіна, в такому разі він ставки буде лише подвоювати і намагатися виснажувати, виснажувати Україну і чекати більш сприятливих умов для себе, наприклад, там дві тисячі двадцять четвертого року, або максимально затяжний конфлікт для того, аби і Захід в цілому, ну, Європа мається на увазі, і Сполучені Штати в першу чергу, втомилися, я не знаю, перестали фінансувати Україну. На це розрахунок чи ні?
Якщо пробувати себе ставити на їхнє місце, то однозначно так. Але ми переконалися, наскільки в них викривлена реальність, наскільки вони мислять своїми цінностями, своїми категоріями, своєю логікою. Вона дуже специфічна, не така, як наша, але усе ж таки вони саме так мислять. Я поділяю правильність вашої думки, що це головна стратегічна, така би я сказав, ціль, яку вони перед собою ставлять. Як буде в дійсності сказати, дуже важко. Що найстрашніше зробили московити? Вони перекреслили Ялтинську систему міжнародних відносин. Це дуже серйозно. І у теорії систем така гарне явище, яке називається точка біфуркації. Тобто старі системи вже не працюють, а нові ще не працюють. От ми у глобальному сенсі перебуваємо у цій стратегічній точці біфуркації. А якщо розуміти, яких обертів зараз набирає Китай, і що Китай направду вже дозрів у своїй політичній філософії кидати виклик головному гегемону С Ш А, самому бути гегемону, то однозначно тут просто безліч цих підводних течій, вузлів, і найсвітліший розум не, не, не зможе спрогнозувати, а як все відбудеться в реалії кристалізації розв'язання українського вузла. Хоча, на мій погляд, наш вузол не буде розв'язаний, він буде розрубаний, він уже стає гордієвим. Тобто дуже важко спрогнозувати, які покрокові кроки мають відбутися, а щоб усе врегулювалося на якійсь відносно цивілізованій площині. Ставки неймовірно, неймовірно високі. І ще є одна принципова ставка, про яку треба говорити. Наш майданчик не просто боротьба за нашу незалежність, за нашу цивілізованість, за наш історичний вибір. Це ще і боротьба сукупної західної консолідованої демократії проти світових тираній. Бо якщо вдасться конфлікт чи заморозити, чи ми його програємо, то тоді великі світові тиранії. Їх насправді дуже багато. Френсіс Фукуяма, котрий в дев'яностих роках розробив дуже гарну концепцію завершення історії у ліберальному контексті. Мені, до речі, вона в ті часи теж дуже сильно подобалася, який казав, що, мовляв, ліберальна демократія і капіталізм практично перемогли, Китай стане на шлях, уже став на шлях, на шлях капіталістичного розвитку, і рано чи пізно він інтегрується у світ, а ті невеличкі уламки у вигляді Північної Кореї, Куби і Ірану ні на що не впливають. А от на двадцять другий рік впливають і ще як. Бо якщо, знову ж таки, ця поразка демократії складається, тоді Північна Корея просто мріє стерти з, з обличчя Південну Корею. І повірте, вони на це підуть. Підуть. Є нерозв'язаний важкий індопакистанський конфлікт за штати Джамму і Кашмір. Є заморожений арабо- азербайджансько-вірменський конфлікт. І є одвічне протистояння, яке ніколи не вирішиться між ізраїльтянами і, у першу чергу, тим самим Іраном. Ті тільки мріють, як забомбити той невеличкий Ізраїль. І це далеко не повний перелік усієї проблематики. Як вирішити питання незалежності курдського народу? Це окремий етнос зі своєю культурою, мовою, світоглядом і тому подібне. Попри те, що із турками разом вони є мусульманами сунітського типу, але між ними примирення неможливе. Як, крім збройного способу, цій нації добувати свою незалежність? І це, і це тільки я перелічив такі найбільш яскраві і найбільш такі влучні е, ознаки, бо весь чорний африканський континент кипить від збройних конфліктів. Як у кінці дев'ятнадцятого століття великі держави немудро поділили цей континент, так як собі вважали, отак і з того часу там усе відбувається. Скринька Пандори відкрита, відкрита, все, що з неї мало вилетіти, усе вилетіло. На мій погляд, я нікого не жахаю і не лякаю, це інтелектуальна концепція. Ми перебуваємо восени умовного тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Гітлера, якщо і можна було зупиняти, то в тридцять п'ятому, в тридцять шостому, після так званої Мюнхенської змови, і коли вже запрацював велетенський воєнний маховик, зупинити це вже не було можливим. Війна мала перекипіти. От і, на мій погляд, великий каскад воєн найрізноманітнішого калібру попереду. Нам не треба думати, буде чи не буде війна. Вона буде сто відсотків. Нам треба думати, як виживати у цьому колосальному квесті. І немає альтернативи євроатлантичному простору.
Але якщо зупинити Путіна зараз, то наслідки, про які ви кажете, в контексті можливих, вірогідних, потенційних майбутніх війн можуть бути або нівельовані, мінімізовані, або відсунуті в майбутнє. Захід, Європа це ж також розуміють.
сто відсотків я, від, я відповім словами львівського відомого історика Ярослава Грицака. На цей випадок вони просто унікальні. Апокаліпсис не, апокаліпсис неминучий, однак треба зробити все можливе, щоб він не стався у нашому поколінні. От саме так ставлю питання. Ще раз, Повернутися у систему ялтинських міжнародних відносин неможливо. Все, крапка, неможливо. Неможливо і ще раз неможливо. Я не знаю, яку гостроту голосу треба мені забарвити, щоб, щоб ми дійсно усвідомили це явище. П'ята міжнародна система народиться, вона не може не народитися, але вона народиться або через каскад великих страшних воєн, або через низку менших. Отут я з вами погоджуюся, якщо Путіна ще зуміти зупинити, щоб він не перейшов кінцевих чорних рисок, то, то це можливо. Але ще раз підкреслю, йдеться про тональність, а не про явище. Оце треба розуміти. Самі явища зупинити уже не можна. Уявімо собі, що зараз Господь Бог збирає за столом представників кожної держави найрозумнішу людину, найдобрішу, найчеснішу і так далі, і саджає за одним столом і каже, давайте роззброюватися. А біля нас сидять московити. Ви повірите? Я не повірю. Я не повірю. А що цікаво, що в них, у них конче буде ніж у халяві.
Ну, я також.
В обов'язковому порядку. Якщо буде ніж у халяві, то він буде і в нас. Отака, на превеликий жаль, людство не, ви, не вирішило третьої фундаментальної проблеми. Проблема голоду і проблеми бактерій по великому рахунку здебільшого вирішення, а от проблеми політичного насильства, бо війна – це політичне насильство. Джордж Орвелл дуже добре це все описав у своєму творі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. От досі ми не вирішили. І якщо за, за результатами Другої світової війни склався відносний баланс і якісь глобальні висновки так виглядало, що зроблені, то що зробив Путін? Він це все взяв гарно і перекреслив. Крапка. І нова архітектоніка безпеки буде будуватися виключно зі зброєю в руках. І ми не відмінимо цю реальність.
Це дуже цікава тема, але дозвольте буквально одне уточнення і на, на іншу перейдемо. Ну, а якою має бути майбутня архітектура безпеки? Це щоб всі країни мали ядерну зброю, щоб всі країни від неї навпаки відмовились, щоб були інспекції на міжнародні, наприклад, які на постійній основі були в, у всіх країнах, значить, і контролювали кількість озброєння, кількість армії, техніки, ресурсу і так далі, тому подібне. Відмовитись від концепту п'ять постійних членів в рамках Радбезу ООН, там голосувати, я, я не знаю, більшістю, або ж навпаки, там, я не знаю, ну, як, як квотним принципом, як завгодно. Якою вона може бути, давайте подумаємо.
Ви мені завдали, задали питання не по калібру мого інтелекту. Воно для мене занадто складне. Я направду не знаю, як було би правильно. Концепція відмови від воєн і від армій запропонував ще Іммануїл Кант в кінці вісімнадцятого століття, так, так званий вічний мир. Нічого з того часу не змінилося. Найжахливіші дві, дві війни початку двадцятого століття розв'язали саме представники народу, який представляв Іммануїл Кант. Тому мені видається, що наша агресивність, якщо ми зачіпаємо таку філософську глибоку тему, наша агресивність прописана у нашій клітині, бо як є така гарна латинська приказка «vivere militare est». Оце слово «militare» – це є боротьба. Жива вуглецева клітина, її еволюція чи розвиток постали саме за рахунок боротьби. У живому світі хижаки нескінченно їдять травоядних і одне одного, але там є нюанс, там є баланс. Можливо, баланс сил і можливий. Людство нескінченно спробує цей баланс знайти, і де ж після Другої світової війни він відносно був. От, на мій погляд, найбільш робоча, робоча система – це все ж таки джі два. От була ця так звана холодна війна, цей баланс між соціалістичним і капіталістичним світом, і десь більш-менш була відносна стабільність. Але знову ж таки, це дуже дискутивне питання, надзвичайно дискутивне. І з сорок п'ятого року не було ні одного мирного року на планеті Земля. Нескінченно все рівно хтось з кимось воював. Питання оцих масштабів. Чи зуміє людство знайти цю формулу, мені важко сказати, я не знаю. От щиро, я не знаю, не за калібром до мого інтелекту. Чи треба шукати? Будуть шукати, але знову ж таки будуть шукати через метод проб і помилок. А в нашому випадку це буде метод кривавого протиборства. Отак воно усе побудовано. Я все ж таки намагаюся апелювати до здорового глузду і критичного реалізму. Раз оці всі процеси склалися незалежно від нас, ми не зможемо їх побороти. Ми, до речі, українці, показали у двадцятому столітті, в кінці двадцятого століття, безпрецедентні акти пацифізму, безпрецедентні. Всі держави прагнуть набути ядерної зброї, а ми єдині, ну, білоруси і казахи, взяли і від них відмовилися. І не просто від ядерної зброї, ми взагалі відмовилися від філософії насильницької боротьби.
Так.
Ну, на, таке, напевно, робив тільки Махатма Ганді. Тобто це є ознакою того, що ми насправді доволі, доволі цивілізований народ. Але історія нас дуже сильно покарала за цей урок. Просто колосально. І це, до речі, не мої слова, це слова імперського історика, такого собі Соловйова з середини дев'ятнадцятого століття, який стверджував, історія нікому нічого не вчить, а тільки карає за незасвоєння уроків. Якщо ми робимо головний фундаментальний висновок із нашої дискусії, що воєнний квест попереду, і ми не можемо відмінити ото, що називається перекреслювання усіх правил, то треба ставити завдання не чи бути миролюбивими, чи не миролюбивими, а ставити завдання, як вижити. От і все. Нікому не зичимо зла, не треба нам чужої території, не треба, хай всі народи процвітають так, як мають процвітати, але давайте робити нарешті те, про що ще казав Бісмарк.
Процвітання держави залежить всього від двох обставин: воєнної безпеки і умов для економічного процвітання. Тримаймо порох сухим. Хай будь-який ворог не відважиться на нас напасти тільки тому, що ми сильні.